Майже півтори сотні санітарних автомобілів взяла на свій баланс нова служба краю – обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, який об'єднав цьогоріч усі станції швидкої допомоги міст і районів Хмельниччини.
З них класу С чотири автомобіля, класу Б сорок сім автомобілів, а дві третини автопарку – це автомобілі класу А, тобто які оснащені ношами і більше, більше в них апаратури ніякої немає.
Кожен такий автомобіль щороку намотує на колеса понад шістдесят тисяч кілометрів, тож за якихось п'ять-шість років вичерпує свій ресурс, в основному через жахливий стан доріг.
Особливо дорога паршива від Красилова до, до Хмельницького, Старокостянтинівська. Через кожних двадцять-двадцять п'ять метрів стояли машини, як не передній диск побитий, то е, задні диски побиті, особливо титанові, бо вони б'ються і коляться, і ламаються.
Дві третини карет швидкої допомоги їздять лише завдяки ретельному догляду водіїв та золотим рукам слюсаря-ремонтника Болеслава Станіславовича Віньковського. Попри поважний вік, а ветеранові минуло вже вісімдесят один, він усенький день чаклує над старими верстатами, аби дати нове життя побитим деталям і вузлам. Зарплата тут мізерна, а робота брудна, тож молодь ніяким пряником не заманиш.
Практично вісімдесят відсотків, а то й сто відсотків ізносу, на яких потрібно витратити великі затрати для поточного ремонту цих автомобілів. Що не скажеш про центральну станцію.
А ви маєте кошти на запчастини?
Правда, на сьогоднішній день виділяються великі кошти для поточних ремонтів цих автомобілів.
Щоб вписатися у європейські стандарти надання екстреної допомоги населенню, треба терміново закупити нові автомобілі, оснащені усім необхідним для проведення реанімаційних заходів. До того ж, вони економічні та надійні, пристосовані до наших поганих доріг.
Стоять двигуни американського виробництва, які дають тринадцять, дизельного, дизеля, які дають тринадцять літрів на сто кілометрів пробігу. А ще більше, якщо раніше підвіска автомобіля «Соболь» була м'якою, пружини і тому всі, всьому, то дуже йшли великі затрати.
Один такий сучасний реанімобіль коштує в середньому майже п'ятсот тисяч гривень, залежно від комплектації медичного обладнання. Це без перебільшення реанімація на колесах.